До Білих Янголів надійшло повідомлення про потребу в евакуації для 51-річного мешканця одного з сіл Краснопільської громади, у якому останнім часом безпекова ситуація різко погіршилася.
Дана територія вже тривалий час перебуває під постійними ворожими обстрілами, але люди там залишаються до останнього, не хочуть залишати свою рідну домівку.
Напередодні евакуації на сусідній вулиці російські війська поцілили одразу по кільком цивільним будинкам, унаслідок чого були знищені домогосподарства.
Зараз разом з екіпажем Білих Янголів вивозимо на безпечну територію чоловіка разом з його домашньою тваринкою, разом з його песиком улюбленим. За словами чоловіка, зараз ситуація в Краснопільській громаді значно погіршилася. Знову почалися атаки FPV-дронів на населені пункти, на будинки мирних людей. Тож жити в таких умовах неможливо. І тому чоловік попросив Білих Янголів, попросив поліцейських вивезти його на більш безпечну територію.
Уздовж шляху евакуації тунелі з натягнутими сітками, що мають захистити тих, хто проїжджає. Там, де їх немає, трапляються понівечені та спалені автівки. Під час евакуації Іван Олексійович, дякуючи правоохоронцям, розповів, чому саме вирішив виїхати.
Ну, по-перше, виїхати вирішив, тому що участились прильоти дронів. Вулицю сусідню, піввулиці випалило, дрони все ближче падають, покою не дають. За мною моя улюблена собачка.
Да. А як звати її?
Кнопочка.
Кнопочка.
Я без неї нікуди, і вона без мене померла б. А чому вирішив звернутися до Білих Янголів?
Кнопулечка.
Тому що виїхати практично нічим, транспорту немає. І дякую, що є така служба. Велике дякую.
Успішно доїхавши до обласного центру, поліцейські допомогли чоловікові оформити статус внутрішньо переміщеної особи, аби він міг отримати належну матеріальну допомогу.
Екіпажем «Білий Янгол» проведено евакуацію мешканця Краснопільської громади разом із домашніми улюбленцями. Доставлено до транзитного центру, де людині надано необхідна соціальна, матеріальна та психологічна допомога. На даний час людина перебуває у безпеці.
Евакуація – це вимушений, складний, але необхідний крок для збереження життя. До евакуаційної групи «Білий Янгол» на Сумщині можна звернутися за телефоном 050 252 12 88, який ви просто зараз бачите на екрані. Правоохоронці цілодобово готові прийти на допомогу.